Вітаю, вітаю вас, дорогі мої друзі! Е, сьогодні в нашій рубриці п'ятдесят слів за десять хвилин неймовірно корисна лексика для всіх водіїв і пішоходів, звичайно, для всіх, хто користується цією всею транспортною системою, у нас буде дуже корисне відео. До речі, одне відео щодо транспорту я вже випускала, хто його пропустив, я нагадаю, ось тут воно за посиланням є, там ви можете розібрати всі види транспорту, які є в Іспанії. А сьогодні наша тема буде більш така, знаєте, водійська. Ми з вами поговоримо про la conducción – водіння. І усією лексикою, яка з цим пов'язана. Повірте, ви сьогодні дізнаєтесь дуже багато корисних слів, тому не перемикайте, продовжуйте, продовжуйте перегляд цього відео. Ну і почнемо ми з самих простих слів. Як буде водити машину? Водити машину буде conducir. Conducir – водити машину. Але будьте уважними, дієслово conducir відноситься до нашої п'ятої групки дієслів irregulares і має певну відмінність, коли ви говорите «я воджу машину». А ну-ка, перше питання до моїх постійних глядачів – як сказати «я воджу машину»? А якщо ви не знаєте відповіді на це питання, то тоді прямо для вас, прямо зараз, залишаю ось тут за посиланням дуже корисне відео про відмінювання цих дієслів, які закінчуються на ucir, тому що там є відмінності. Conducir – водити машину. І той, хто водить машину, тобто водій, буде conductor. Conductor. Це не кондуктор, да, як ми думаємо. Conductor – це, власне, водій. Для того, щоб водити машину, нам треба мати carnet de conducir. Нещодавно одна моя учениця сказала, що вона на все життя запам'ятала, що carne – це carne. Знаєте чому? Тому що, не звернувши увагу на наголос, вона намагалася доказати, що їй треба carne, carne. А carne – це м'ясо. Тому будьте уважні, будь ласка, наголоси в іспанській мові грають неймовірну роль. La carne – це м'ясо, а el carnet – це водійське посвідчення. І наше водійське посвідчення ми можемо sacarse, sacarse, здобути, отримати, е- прийшовши в autoescuela, в автошколу, ну і відповідно зробити це після того, як нам вдасться aprobar los exámenes, скласти успішно іспити. Aprobar los exámenes. Ну і давайте уявимо, що машинка у нас є, і ми починаємо її водити. І перше корисне дієслово в цьому аспекті у нас буде subirse. Subirse.
Ми знаємо, що subir – це піднімати, відповідно, subirse – підніматися. І от в машину, увійти в машину, іспанці скажуть subirse al coche – піднятися в машину. І це саме дієслово буде стосуватися будь-якого іншого транспорту. Тому запам'ятайте для себе, будь ласка, subirse, subirse al coche. І одразу ставлю питання для моїх самих кмітливих учнів. Якщо заходити в якийсь транспорт це subirse, то тоді як буде виходити з якогось транспорту? Будь ласка, спустіться в коментарі і напишіть варіанти, як буде виходити е, з потяга, виходити з машини, виходити з автобуса, яке дієслово буде використовувати в цьому випадку. Отже, зайшли ми в машинку, і що нам потрібно зробити далі? Нам потрібно ponerse el cinturón de seguridad. Cinturón – це ремінь, будь-який. Ремінь, який ми носимо на нашій талії, це теж cinturón. Seguridad – це безпека. І cinturón de seguridad – це ремінь безпеки. І ми його, зверніть увагу, ponerse, ponerse. Poner – це дієслово класти. Ponerse el cinturón de seguridad – пристібнути ремінь безпеки. Для того, щоб arrancar nuestra coche, завести нашу машину, нам потрібно girar la llave. Girar la llave. Запам'ятайте для себе дієслово girar, дуже корисне, це повертати. Якщо вам, наприклад, розказують е, іспанці, як дійти до якогось місця вашого призначення, вони можуть використати це дієслово girar – повертати, повертати наліво, направо, girar a la izquierda, girar a la derecha. Ну і якщо ми в цей момент не на вулиці, а саме в машині, для, для того, щоб повернути наліво чи направо, нам потрібно girar, повертати наш volante. Volante – це руль, кермо. Також ми будемо управляти такою штукою, яка називається palanca de cambio. Palanca de cambio – це наша коробка передач. І за допомогою коробки передач ми можемо cambiar de marcha. Cambiar de marcha – міняти передачу. Вона у нас є primera, segunda, tercera, ну, так само, як і в нас. І коли нам треба, наприклад, здати назад, назад здати, то ми можемо сказати meter la marcha atrás. Meter la marcha atrás. Включити задню передачу.
Для того, щоб dar marcha atrás. Dar marcha atrás – дати рух назад, поїхати назад. Ще в нашій машинці надзвичайно необхідні pedales. І ми їх з вами будемо pisar. Pisar взагалі це наступати на щось. І от pisar los pedales, наступати на педалі дослівно, це й буде натискати на ту чи іншу педальку. А педальки в нас є наступні з вами. Embarque, embarque – це в нас е, щеплення, педаль щеплення. Багато хто з дівчат, хто їздить на коробках автоматка, е, зараз кажуть, що таке embarque, ми не знаємо, що це таке. Ну, раптом колись знадобиться. Друга наша педалька, яка знаходиться посерединці, е, чи та сама велика, яка є в наших машинках-автоматах, це freno. Freno – це тормоз. І коли нам треба е, зупинити нашу машинку, затормозити, ми будемо вживати дієслово frenar. Frenar – це зупинятися, тормозити. І остання третя педалька – acelerador. Acelerador – це педалька газу. І за її допомогою ми з вами будемо acelerar. Acelerar – газувати. Розібралися з педальками, завели нашу машинку і поїхали. По чому ми з вами будемо їхати? Які в нас є tipos de carreteras – види доріг? Як правило, carretera – це та дорога, яка має тільки dos carriles. Dos carriles – дві полоси. Одна туди і друга назад. І, звичайно, вона має dos sentidos de circulación – два напрямки руху. Ну, туди і назад. Але коли наші carreteras стають більшими, вони можуть перетворитися в autopistas або autovías. Це буде автобан або шосе, траса. Так називають carreteras дороги, які мають dos carriles, дві полоси, para cada sentido в кожному напрямку. Ну, звичайно, може бути і більше. Ще цікаве слово, яке ви можете побачити, це curva. Curva. Ну, але на відміну від мов, де це може бути таким нехорошим словом, curva – це звичайний поворот. І їдучи по нашій carretera чи autopista, для нас дуже важливо е, звертати увагу на señales de tráfico. Señales de tráfico – це знаки дорожні, і дотримуватись normas de circulación. Normas de circulación – це правила дорожнього руху. Особливо superar la velocidad permitida – дотримуватись дозволеної швидкості. Velocidad – це швидкість, швидкість, з якою ми рухаємось. Бо якщо ми того не будемо робити, то може так статися, що нам доведеться poner una multa.
Multa – це штраф, платити штраф. Будьте дуже уважними на дорозі, особливо з peatones. Peatones – це пішоходи. І нам, як peatones, як пішоходам, дуже важливо переходити дорогу на пішохідних переходах, які називаються в іспанській paso de cebra, дослівно прохід зебри, да? Paso de cebra, або paso de peatones, пішохідний перехід, прохід кого чого пішоходів, paso de peatones. Будьте уважними на таких дорогах, які називаються rotonda. Rotonda – це круговий напрямок. І пам'ятайте, що коли ми заходимо, заїжджаємо на нашу rotonda, нам дуже важливо ceder el paso. Ceder el paso – це поступитися дорогою. І коли ми знаходимося на rotonda, вже їдемо по ній, то ми завжди з вами маємо prioridad, пріоритет. А також нам мають ceder el paso всі ті vehículos, всі ті транспортні засоби, які будуть заїжджати на нашу rotonda. Для того, щоб наша машинка їхала, нам дуже часто доводиться приїжджати на gasolinera. Gasolinera – це автозаправочна станція. І звертаємось ми туди, коли так виходить, що довелося quedarse sin gasolina – залишитись без бензину, без палива. І що ми там робимо на цій gasolinera? Наша задача echar gasolina o gasoil, тобто заправити нашу машину. Будьте уважними, якщо маєте ось такий знак Peaje, autopista peaje. Адже це означає, що ви заїжджаєте на платну дорогу і за користування нею вам треба pagar, платити dinero, гроші. Важливе дієслово і adelantar. Adelantar – це обганяти. Ну, запам'ятайте це слово, тому що якщо, не дай Бог, зупинить поліція і буде вам пояснювати, що ви виконували ваше adelantar не в тому місці чи не за тими знаками, то ви маєте розуміти, про що йде мова. Adelantar – це випереджати, обганяти. Ще одне корисне слово – atasco. Atasco – це пробка е, на дорозі. І коли ви потрапляєте в цю atasco, нам дуже важливо знизити швидкість – reducir la velocidad. Адже якщо цього не зробити, можна chocar con otro vehículo, зіткнутися з іншою машиною. І в результаті tener un accidente de tráfico, мати Д Т П. На випадок чого у вас обов'язково має бути з собою seguro obligatorio. Seguro obligatorio – обов'язкова страховка на ваш автомобіль. На жаль, але бувають такі ситуації на дорогах, коли ти маєш pinchazo. Tener un pinchazo – це проколоти колесо, мати прокол.
І нам в цьому випадку треба cambiar una rueda, замінити колесо. Cambiar una rueda. Якщо ви будете когось просити це зробити на дорозі, то ви маєте пояснити, що мені треба допомога з чим? Саме з тим, щоб cambiar una rueda. Якщо ж, не дай Бог, ситуація якась складніша, то ми передаємо це фразою tener una avería. Tener una avería – мати аварію. Тобто tener el coche estropeado – мати машину зламаною. Estropeado – це зламаний. І вам може знадобитися grúa. Grúa – це та машинка, яка везе інші машинки, коли ви не можете рухатись самостійно. І може вона відвести вашу машинку в taller. Taller – це майстерня, де вам можуть arreglar el coche – поремонтувати машину. Arreglar el coche. А робить це mecánico, mecánico, автомайстер. Отак, друзі, усього за десять хвилин ми з вами опанували понад п'ятдесят надзвичайно корисних слів для е, наших водіїв. Тому, якщо відео для вас було корисним, не забудьте, будь ласка, поставити ваші вподобайки і не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, і поділитися цим відео там, де ви вважаєте необхідним. На своїх курсах іспанської мови, якщо ви їх десь, її десь вчите, в соціальних мережах, коли ви бачите, що людина цього потребує, серед ваших контактів, тому що це відео надзвичайно корисне. Також для тих, хто має змогу, будь ласка, в описі до цього відео є номер картки і також реквізити для того, щоб задонатити на канал. І також, також, друзі, ви можете скористатися рубрикою спонсорство, і там додатково є ще додаткові бонуси для тих, хто спонсорує нас. Якщо ж ви хочете вивчати іспанську мову в групах індивідуально, отримати якісь інтенсиви, відвідати розмовні клуби, то нагадую, що в описі до цього відео є мій контактний номер телефону, за яким ви можете поставити всі необхідні питання і доєднатися до нас. До зустрічі! Чекаю вас! Адьос!